Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, це буде в нас перший варіант, це буде другий варіант і це буде в нас третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам ні, вежа. Ну, можливо, в цей день е, щось буде йти у вас взагалі е, не по плану і не за вашим бажанням від слова зовсім. Е, тому що або якісь у вас будуть такі події, коли ви будете відчувати, що е, ну, ви в чомусь обмежені, можливо, у вас якийсь хаос, можливо, також ваші плани будуть руйнуватися. Або взагалі якась у вас буде така руйнівна енергія, яка буде направлена на вас всередину вас. Тобто щось всередині вас буде не задовольняти. Також на роботі ну, вам потрібно бути дуже уважними, тому що можете зіткнутися з більш сильними конкурентами або з якоюсь несправедливістю. Для когось можуть бути неочікувані скорочення, звільнення, і це буде пов'язано із матеріальними втратами. Загалом може бути, взагалі можуть бути якісь матеріальні такі важкі ситуації. У особистих стосунках також, можливо, ви будете залежати від того існуючого положення справ, яке є наразі. Можливо, якісь сварки, конфлікти або з'ясування стосунків. Тому вам на цей день варто розуміти, що уникайте активних дій, зараз у вас не час для зовнішнього проявлення, тому що ви зіткнетеся із наслідками минулих помилок або ваших неправильних рішень. І ситуація у вас зараз така, що ви просто її не зможете вирішити. Також вам будуть заважати якісь страхи, переживання, а вам потрібно просто проаналізувати, де ви припустилися помилки. І якщо вам потрібна буде консультація компетентної особи, можете звертатися, ви її отримаєте, вам це допоможе вийти з цього кризового стану. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант вам також ні. Ну, можливо, у вас просто на цей день будуть, буде не вистачати або ресурсів, або фінансів. Також вам потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я. Якісь у вас будуть певні перепони, труднощі, складнощі, які вам будуть заважати діяти. Можливо, просто для вас буде час такий, щоб ви перепочили, Е, Можливо, для когось потрібно звернутися за консультацією щодо вашого стану здоров'я. Е, Ну, також якісь можуть бути у вас затримки, або, можливо, ви будете понад, е, занадто понад міру завантажені справами. Також цей день ви можете зіткнутися з фінансовими проблемами, із якимись розчаруваннями. Можливо, ви просто будете відчувати, що ви втомилися, або е, якщо у вас наразі щось там ви заранше для себе спланували, і у вас воно в цей день не вийде, то це буде тільки по тій причині, що ви поспішили із вашими рішеннями. Наразі ваша ситуація просто не склалася і ще не визріла. Тому, якщо ви втратили зацікавленість до своїх справ, то можете вважати, що саме звідси і ваші проблеми. Якщо у вас ну, якісь мають бути фінансові такі вкладення, або покупки, або ще щось, то вам потрібно в цей день відмовитися, а краще звернути увагу на своє здоров'я, приділити час, щоб ви вжили якісь профілактичні заходи щодо вашого здоров'я. Також не витрачайте час на якісь нереальні справи. Якщо ви бачите, що у вас щось не ладнається, краще відмовтеся. Це не день для активних ваших проявлень. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Двійка жезлів перевернута говорить вам ні. Також для вас на цей день, ну, це ще ситуація просто не склалася, щоб ви діяли. Тому вам потрібно звернути увагу на ваші партнерські стосунки у діловій сфері. Можливо, дещо у вас там є, знаєте, такі нечесні ваші партнери. А ще, можливо, у вас просто буде не вистачати сил, або ви будете не зацікавлені для того, щоб щось цей день вирішувати. Можливо, у вас якісь будуть сварки або там непорозуміння. І ще, якщо ви на цей день бажали щось вирішити для себе, якісь питання, то це просто для вас не час. І в стосунках можуть бути просто непорозуміння один з одним. Або ви будете робити якісь необмірковані дії, через що будете втрачати свій ресурс. І вам варто розуміти на цей день, що якщо щось іде не так, як ви запланували для себе, то, можливо, через те, що у вас не вистачає сили або ресурсів для того, щоб ви втілили свої задумані. Або ще може бути так, що ви просто не відчуваєте ситуацію або не впевнені у своїх силах.
Тому, можливо, ви опинилися в цій ситуації, коли вами керують, а ви нічого не зможете зробити. Тому краще вам прийняти це положення і зайнятися тим, щоб ви відновлювали свої сили. Також для вас не час для активних зовнішніх дій. Краще перечекайте, енергії уляжуться і щось зміниться. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.